0082. Добре ночі.
Що, подскажете?
Ні, нічого не треба.
Просто так остановитесь?
Так, просто так зупинився. А ви зупинили водія теж? Ви теж водія просто так зупинили?
Не слышу.
Просто так зупинили водія?
Вас?
Ні, он попереді водій.
А вас вообще никто не остановит.
Ні, от попереду вашого автомобіля водій є? А хто там порпається? Є, як це немає водія? Інспектор, там же ж є водій. Там же ж є водій. Ну ви ж зупинили, а кажете, що нікого не зупиняли. Там же ж. Ви кажете, що там нікого немає тільки що. Ви ж тільки що сказали, що там нікого немає. Там же ж я бачу, хтось є. Ви кажете, що там нікого немає. Попереду вашого автомобіля ви тільки що сказали, що нікого немає.